Вітаю! Сьогодні взяли в продаж однокімнатну квартиру. Вінниця, район Ближнього Замостя, вулиця Брацлавська, 29. Квартира розташована в цегельному будинку. Квартира не кутова, четвертий поверх. Над квартирою є шатровий дах. Запрошую на перегляд.
Отже, заходимо в саму квартиру. Площа квартири 32 квадратних метри. Розташована вона на четвертому поверсі чотирьохповерхового цегельного будинку. Не кутова. Над квартирою є шатровий дах. Простора кімната з балконом, металопластикове вікно. Санвузол. Квартира в хорошому житловому стані. Є лічильники на воду, світло та газ. Кухня. Всі меблі та техніку, яку ви бачите на відео, залишається. Вартість квартири 38 тисяч. Запрошуємо на перегляд.